Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про поповнення колекції FXD. Хто слідкує за інстаграмом моїм, знаходиться в нашому чаті, давно вже знає, що в мене є цей годинник, що я рухаюся по наповненню своєї колекції FXD. Хто не в курсі, давайте маленьку ремарку. На початку року я написав в інстаграмі пост, що попаяв мене мій перший FXD Alinghi Red Bull Racing, і якось в мене виникло бажання, імпульс зібрати тупо всю колекцію FXD. Там я написав, типу, кінець 26-го року, але розумію, що це буде там, мабуть, в принципі, в цьому році, скоріш за все. Але суть не в цьому. Суть в тому, що було поставлено, знаєте, ціль, задачу, є реально таке от глибоке, дуже тепле бажання це зробити. Мені дійсно дуже імпонує Tudor, те, що вони роблять, їх взагалі оця лінійка FXD, те, що вони пропонують і за які гроші. І цей chrono – це чергове доповнення цієї колекції. Знову ж таки, багато вже хто їх бачив, знає, що вони в мене є. Але як не зробити випуск українською для нашого каналу про такий крутий годинник, про такий крутий хронограф? Тож давайте почнемо з того, що нагадаємо взагалі, що таке FXD. Да, це конструкція вушок, яка, ну, там не можна нічого відкріпити фактично, тобто все. Там не можна поставити каучуковий ремінь, там браслет, не знаю, шкіряний якийсь ремінь, тобто FXD fixed, да, тобто все, там воно фіксована конструкція, між вушками якби така перегородка, скажімо так, дуже простою мовою. І все, воно нікуди не знімається, не від'єднується і так далі. Це фактично та сама конструкція, яка й була представлена у Pelagos FXD, який дебютував у 2021 році у співпраці з Marine National. На циферблатах цього годинника і мого першого FXD, тобто це фактично його старший брат, можна сказати, хронограф, але все це одна лінійка. Ви зараз можете бачити обидва мої годинники. FXD – це звичайний трьохстрілочник Alinghi Red Bull Racing і хронограф Alinghi Red Bull Racing. На їх циферблатах представлено нову комбінацію червоного та синього, це гоночні кольори команди. Але, як на мене, найкрутішим є, мабуть, те, як в них взагалі зроблені годинникові мітки саме з твердих блоків суперлюмінова. Друзі, і ось цей люм пелагосів, це просто реально щось неймовірне. Тобто він, по-перше, дуже швидко збирає сонячне там будь-яке світло і генерує, ну, дійсно в дуже потужний ліхтар, який наразі, по моїм відчуттям і спостереженням, світить, тобто зберігає цю яскравість Просто неймовірно височенну читабельність, мабуть, найдовше із усього, що я пам'ятаю. Там навіть Rolex, Air King, SAP, що в мене були умовно. Ну, ніхто так на моїй пам'яті не тримає люм, як тримає Tudor, а саме моделі Pelagos FXD. Годинник Tudor Pelagos FXD Chrono Alinghi Red Bull Racing Edition, назва трешак, проговоримо її в повному обсязі останній раз. Оснащений механізмом Tudor MT5813, який є похідним від Breitling B01. І дійсно приємно знати і розуміти, що Tudor все ще пропонує найдоступніший спосіб володіти годинником, оснащеним фактично B01, оскільки його моделі, оснащені MT5813, коштують на тисячі доларів дешевше, ніж моделі Breitling, оснащені B01. Tudor також робить правильні речі та посилається на це з'єднання Breitling B01 у своєму офіційному повідомленні, а не приховує походження там цього механізму. В принципі, для всіх є відкрита інформація, що бренди обмінялися своїми механізмами. Tudor взяв у Breitling B01 хронограф, там його трошки доробив і полетіли, але дійсно з набагато більш дешевим входом в цю історію. А Tudor віддав Breitling свої трьохстрілочники. Обидва ці годинники, звісно, Tudor Chrono є сертифікованими хронографами COSC. Але ще Tudor стверджує, що повністю зібрані годинники проходять внутрішні випробування на ще суворіший діапазон допусків мінус 2 плюс 4 секунди. Знову ж таки, маючи влітку челендж з своїм пелагосом трьохстрілочником, я демонстрував точність ходу на його прикладі. Ну, питань до точності до Tudor не те, що немає, це просто щось шалене. І те, що я знаю по досвіду інших учасників там спільноти і моїх друзів, хто там почав звертати увагу на точність ходу в Тюдорах, ну, це дійсно high level. Годинник має запас ходу 70 годин. До речі, при своєму розмірі 43 мм, ось не знаю, можливо, чорні кольори, титан і карбон, це все поєднання якось робить його от не тільки з точки зору ваги, таким, знаєте, дуже лайтовим, а якось взагалі всі його габарити, тобто от всі якось фактори лягли, і відстань там між вушками, і від вушка до вушка, тобто, не знаю, все якось так лягає з цим поєднанням чорного, що він мені, при тому, що під ним проходить тканий ремінець, тобто він там ще товший, ніж просто його там сама товщина, але він і під маншет рубашки спокійно заходить, і будь-які там, не знаю, світери, кофти, тобто, ну, немає відчуття, що це, знаєте, такий 43-міліметровий хронограф. От взагалі. І 42 міліметри відчуття немає, такі, знаєте, 40,5 пелагос на моїй руці 18,5 сантиметрів шик.
Шик. Tudor пропонує ці годинники, саме FXD і FXD Chrono, на цільному тканинному легендарному своєму ремінці, який витканий у Франції на жакардових верстатах 19 століття компанією Julien Faure і складається з 22-мм стрічки Team Blue з червоними акцентами. Я буду чекати надалі, які тести, який розвиток ось цього карбоново-титанового сполучення бачить для себе Tudor, тому що це дійсно дуже цікаве поєднання, поєднання непросте. І давайте фіналізуємо це тим, що, знову ж таки, Tudor робить неймовірні годинники за об'єктивно доступний по нинішнім мірках швейцарського, скажімо так, годинникового цього промислу цінами. Знову ж таки, той самий там хронограф від Breitling або від Зеніту, я вважаю, Tudor точно, з точки зору там історичних якихось моментів, безумовно, там Зеніт може там розказати багато чого, там Breitling, але наразі я не бачу, чим умовно Tudor гірший там за Зеніт чи Breitling, і чого він має бути не на одній, скажімо так, не на одному рівні з ними, розумієте? Але з точки зору ціни, ну той самий, знову ж таки, Breitling на тому ж B01 буде дійсно на 2-3 тисячі дорожчий. Зеніт там буде майже в 2-2,5 рази дорожчий. І так далі, тому подібне. З урахуванням, знову ж таки, ще використання матеріалів, там карбон, там титан. У мене взагалі, знаєте, типу, знову ж таки, от таке буває не часто з певними годинниками, але відбувається відчуття, що, типу, ти десь навіть не доплатив. Тобто хронограф на крутому мануфактурному калібрі, карбон, титан, неймовірна точність ходу, шалений люм, 5000 євро, ну, вибачайте мене. І я дуже радий, що саме таким шляхом я пішов, закрив, знаєте, в цьому FXD сеті конкретно такий сет виключно Alinghi Red Bull Racing. Видихаємо і рухаємось по цьому плану, по цій задачі далі. Знаєте, так, мене так воно хвилює, знаєте, так трошки так підстягує, дуже мотивує. І ти з кожним годинником цим FXD, з кожним тюдором, в принципі, в своїй колекції розумієш, що хлопці, просто продовжуйте так само. Це дійсно круті відчуття, відчуття, які просто ти переживаєш щодня, наче вперше. Тобто вони реально тебе тримають. Якість, ціна, просто ці тактильні відчуття. Особисто для мене, як сидить на руці. Оця історія цього тканинного ремінця, знаєте, на цих верстатах особливих там 19 століття у Франції. Тобто є свій шарм. Але я розумію, що Тюдор треба зрозуміти. Я зрозумів давно.
І не дочекаюсь, коли зберу сет FXD. Тільки давайте там не поспішайте випускати ще якийсь, <laughs> не треба мені ускладнювати цю задачу. Але я дуже рекомендую тим, хто розглядає перший серйозний годинник, скажімо так, хронограф, просто трьохстрілочник, звернути на FXD увагу. Безумовно, треба міряти. Комусь не підійде під стиль там. Хтось буде вважати, що там ні, під умовну там якусь сорочку це взагалі ніяк не годиться і так далі, тому подібне. Ідіть і міряйте. Але пам'ятайте, що наразі це дійсно найкрутіша якість за абсолютно адекватні гроші. Друзі, коментарі, вподобайка, пишіть, що ви думаєте стосовно цього годинника. Взагалі моєї ідеї, знову ж таки, зібрати весь сет FXD. Давайте подискутуємо. Я полетів далі збирати колекцію FXD, готувати нові відео. Бережіть себе і до нових зустрічей.